Привіт, малята, хлопчики та дівчатка! Як швидко літо промайнуло, настала осіння пора. На городі осінь не байдикувала. Вона працювала, овочів багато приготувала. Погляньте, скільки вродило овочів на городі.
Кожний ранок ходить гарбуз по городу, ходить і покручує довгий свій вус і питається свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці, бо господар на городі, він піклується про всіх і любить усіх. Обізвалась капустина, гарбузова родина. Капустини у рядочку заховались в холодочку. Який урожай капусти ми зібрали? Порахуємо. Одна, дві, три. Всього три капустини. Порахуємо капусту та поставимо цифру, яка відповідає кількості капусти. Одна капуста. Шукаємо цифру один. Одна, дві капусти. Шукаємо цифру два. Одна, дві, три капусти. Шукаємо цифру три. Обізвалася картопля, гарбузова рідня. Я картопелька смачна. Хто картоплю буде поїдати, то і силу буде мати. Поглянемо, на яку геометричну фігуру схожа картопля. На круг схожа? Ні. На трикутник? Не схожа. На квадрат? Зовсім не схожа. На овал. Ой, має форму овала. Картопля має форму овала і схожа на овал. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. Хто її вживає, хвороби не знає. А яка ж морква виросла? Велика та маленька. Розкладемо моркви на грядки. Порахуємо, малята, скільки великих морквин виросло на грядці. Один, два, три. Порахуємо, скільки маленьких. Один, два, три. Отже, на городі виросло порівну три великі морквини і три маленькі морквини. Із зеленими чубами, цибулинки з часниками, гарбуза також вітають, всі здоров'ячка бажають. Порахуємо, скільки цибулин виросло на городі. Один, два, три. Виросло три цибулини.
Порахуємо, скільки виросло часнику на городі. Один, два, три, чотири. Всього виросло чотири. Наскільки більше часнику за цибулю? На один. Наскільки менше виросло цибулі від часнику? На один. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Огірочки, як солдати, гарно марширували, усі овочі разом гарбуза вітали. Порахуємо, скільки огірочків виросло на грядці. Один, два, три, чотири. Погляньте, діти, яких цифр не вистачає. Яка цифра стоїть між один і три? Два. Яка цифра стоїть після три? Чотири. З якими цифрами межує цифра два? Один і три. Яка цифра стоїть перед чотири? Три. Обізвались стиглі помідори. Ой, скоріше, вже несіть всіх нас до комори. Якого кольору бувають помідори? Червоні, жовті, зелені. Подивіться уважно, як на кущиках дозрівають помідори. Зверху на кущику, на гілочці збоку, внизу на кущику, під кущиком. Біля кущика стиглі помідори. Готуємо помідори на зиму. Зверніть увагу, малята, помідори різного розміру. Більші, менші, найменші. І мають різні кольори. Червоні, жовті, зелені. Законсервуємо з вами помідори у різній ємкості за кольором та розміром. Червоні помідори в більшу банку, жовті помідори в меншу банку, зелені помідори в найменшу банку.
Розрослася гарбузова дружня сім'я, усі овочі різнокольорові дякують на добрім слові. А які овочі ви виростили з батьками на городі? Сфотографуйте і надішліть. Чекатиме на ваше повідомлення. До побачення!